Добрий день, прикиньте, тільки що проходив мимо чермети, як звичайно, дивлюсь, воно. Клас, глаза загорілись, думаю, треба піти в помощницю, взяти болгарочку, тому що без неї я ніяк не справлюсь. І в общем в общем, інтрига. Гляшу. Це ж любиме трансформаторне сленгове желізо. На самом деле це пермовий. Штуковина магнітна, штуковина нікелюсодержаща. Проверяется она очень просто. Ось дивись, я тебе покажу. Видишь, есть простый? до какой степени она красива. А теперь давай просто. Глянем, есть у нас тут. простой какой трансформаторне. І И, как не западло, о, есть что щось. На вид, вроде, то же самое, да? Только берем. А в нього іскра якась черво. Оце ось запам'ятайте, якщо така іскра, навіть не заморачуйтесь цим трансформаторним желізом. Це звичайна залізяка Чи залізяка, чи залізяка. В кожного в регіоні по-разному кажуть, Ви я там про лопати знімав, хтось мені пише, це не лопати, це заступ, а ти баран. Я кажу, ну, хорошо пів України каже лопати. Значить, пів України барані Так що іще раз покажу іскру дивись нівательно. Все, і ніяка друга. Це значить, що це воно. Запам'ятайте, а у нас маленький бонус, маленький кайф і все класно. Так що чекаю на ваших посилок. Даний матеріал коштує 250 гривень кілограм.